Після того, як Віталіті повернулися на вершину світового рейтингу, а Роб став сьомим гравцем, який заробив понад 2 мільйони призових у Counter-Strike цього тижня, вся увага була зосереджена довкола КС, Asia Championship і Blast Slam 4. Це ж по доті Blast Slam 4 мається на увазі, скоріш за все. Але це не означає, що ми залишимося зовсім без новин, адже Олександр Костелєв, який днями змінив свій нік на Фейсіті з CC на Акаман 1, це відсилка до атаки Титанів. Акаман? Ага. А там Акаман написано. Тому можеш якось поділитися враженнями, якщо читав чи дивився. <laughs> Це я. Акермани найсильніша сім'я. Скоро їде на свій перший LAN у складі BC.Game. На початку листопада команда поїде в Швецію, а точніше в місто Мальме на Red Bull Giveaway Journey. Але он, бачите, s1mple дійсно бере і проходить заново кар'єрний шлях. Перші MVP, виграні турніри, витирання ніг об команду з дна першої сотні рейтингу. Ось тепер LAN. Так, дивися, наступного року ми вже його і на мейджорі побачимо. Ну, а повертаючись до самого турніру, s1mple буде там не єдиним українцем. Свої інвайти вже отримали Inner Circle, ENCE з Віктором Сандайянг, а також Mouse Next під керівництвом тренера Ламабота. Бажаємо Сергію успіху. Я про Акерманів тепер думаю. У мене тепер одна Мікаса в голові, а другий Лєві. Не дивився, якщо що. Данський гравець Крістіан Вінеке, більше відомий як k0nfig, оголосив про завершення професійної кар'єри у Counter-Strike, яка тривала аж 10 років. Втім, кіберспорт він не полишає. Але на відміну від цілком типової посади тренера чи аналітика, k0nfig спробує себе в дещо незвичайній для широкого загалу ролі, а саме агента гравців, щоб підтримувати молоде покоління кіберспортсменів і вберегти їх від помилок, які колись зруйнували його власний шлях. І плюс не забуваємо, скільки коштують зараз гравці в Counter-Strike. Тому давай, k0nfig, договорю геть усе. А в цьому плані досвід і у хлопчини чималий, бо він свого часу був дуже талановитим гравцем, який після перших серйозних успіхів трохи впіймав зірку і почав вести занадто розгульний спосіб життя, щоб це не відгукнулося на його ігровій кар'єрі. Як без папірців сумно, до речі, що телефоном стукати? Дякувати Богу, що це муляж. За роки кар'єри він пройшов через усе від злетів у Dignitas, North і Astralis до серйозних травм, психологічних зривів та періодів ізоляції. Після тривалого лікування і роботи з психотерапевтами він зрозумів, що хоче використовувати свій досвід і знання не в грі, а поза сервером, щоб захистити інших від подібних помилок. Ну такий, чесно кажучи, собі, ну, приклад для наслідування. Людина, яка зробила всі помилки, каже: зараз я буду всіх цей зберігати. Дякую. Ну і так, Крістіан визнає, що вік і форма йому дозволяли б продовжувати кар'єру гравця, але він усе ж добре все обдумав, захотів почати новий розділ свого життя без токсичності і токсичних речовин в організмі, без постійного стресу і з прагненням розвивати сцену з іншого боку. Я не знаю, от я не вірю. <laughs> От, чесно кажучи, от просто не вірю. Людина, яка пройшла через всі можливі залежності, каже така: зараз я всіх вилікую. Бог в поміч. А от у доті навпаки, є люди, які все ніяк не вгамуються. Мова, звісно ж, про квіточку n0tail, який у свої 32 десь так само в 32 повернувся до активного складу OG. Вітаємо! 3 роки n0tail був то тренером, то другим тренером, то духовним гуру, то милим меценатом для молодих талантів, то фігурантом скандалів з обкрадання гравців. Але ні, годі, дота кличе. Це найкраща новина, яку я читав за останні роки. n0tail замінив Леліса, який оце тільки-тільки прийшов і, виходить, швидко пішов. І як я передбачав в одному з попередніх випусків, ну тобто Олег передбачав, а я читав, нічого особливо не показав. Повернення Йохана, а, це я, точно, це я передбачав. Олеже, що ти робиш? Повернення Йохана, чи може Йохане повернення? Олега немає, але тексти з нами. Відбудеться в межах першого сезону Dream League Division 2, де OG спробують відновити колишню форму. Це от фіолетова така. Варто нагадати, що його... Ні, зелену, класичну. Варто нагадати, що його остання офіційна гра в складі OG відбулася ще у 2021 році. Після цього n0tail відійшов від активної гри, але залишався частиною організації як наставник і стратегічний лідер. І власник. OG останнім часом переживає складний період, і повернення n0tail сприймається як спроба не лише покращити результати, а й покращити мораль і надихнути гравців. Або привернути увагу інших гравців і нарешті зібрати нормальний склад. Поки невідомо, чи це повернення буде тимчасовим лише на Dream League, чи n0tail залишиться в складі надовше. Організація ще не робила жодних заяв щодо подальших кадрових змін. Водночас фанати очікують, що його присутність на сцені знову надасть OG стабільності, досвіду та впевненості, якої команді останнім часом бракувало. Ну, воно і не дивно. Вони набирають по оголошенню. Де взяти досвід, де взяти стабільність і впевненість. OG, диви, Джерекса будеш. Анатана забираєш з човна, Топсону телефонуєте, Сєп на місці і, ну все, перемога. А от хто дійсно береться надихати своїм прикладом, так це Олівер Лепко, він же skiter із команди Falcons. Для тих, хто пропустив, нагадаю, що команда почала четвертий Blast Slam із заміною, адже skiter зламав лікоть. Але минув ще буквально один день і хоп, skiter повернувся. Бо не лікоть уже болить, а серце. Серце болить від того, що перемоги і славу для команди здобуває якийсь там, написано, плюгавий сатанік. Це цей школяр з банди No One. А не чемпіон The International Олівер Лепко. Double чемпіон.
Що ж, подивимося, як соколики собі далі даватимуть раду, але ми, звісно ж, передусім хочемо, щоб Наві гарантували собі квиточки до Сингапуру. А що в Сингапурі? Чого? А, International, да? Вам пофіг? Кивайте, кивайте. Напишіть, що буде в Сингапурі, які там ціни, як погода, як виїхали. А тим часом Saksa, Мартін Саздов, що ти делаешь? <laughs> Що там в тексті написано? Мартін Саздов, що ти делаешь? Ну який Team Яндекс? Тобі що, грошей мало? Це капець, що за македонська підстава? А він реально, я навіть не знав цього. Він реально пішов грати за Яндекс Тім? Написано, ми запікаємо, що треба буде. Я буду просто мовчати. Просто накладіть пік. На цьому все. Ну і щоб не закінчувати на сумній ноті, у кіберспорт завітала крихточка ностальгії. Великий LAN-турнір із шестизначним призовим не для шутера, не для моби, а для стратегії, старої, доброї стратегії у реальному часі. Тут на допомогу знову прийшов червоний бик, якщо точніше, турнір Red Bull Wololo зі стратегії Age of Empires. Зараз діди просто розплачуться. Днями відбувся анонс нового великого івенту з Age of Empires 2 та 4 під назвою Londinium, який пройде з 1 по 6 квітня, хто б міг подумати, в Лондоні. Оголосили, що в рамках події відбудеться змагання. Івент пройде з 1 до 6 квітня в Лондоні. Знову таки, якщо не почули в перший раз цю інформацію. Призовий фонд турніру складатиме 170 тисяч доларів, а гранд-фінал відбудеться не аби де, а в самому Royal Albert Холі, одному з найпрестижніших концертних залів світу. Гранд-фінал відбудеться 6 квітня в цьому Royal Albert Hall, який вміщує до 3000 глядачів. Ну, ви бачили, там виступали, там всі виступали. Так, дивися, ще й великий Квейк відродиться на радість Романа Каспера Ліпьохіна. Друзі, і ще одна новина, але від не з тексту, а з серця мого. Натус Вінсера в рамках PGS 9 на PUBG пройшли у фінальну стадію і в п'ятницю, суботу і неділю будуть грати фінал на 300 тисяч доларів призових, Super Global Поінти і можливість викарбувати свої нікнейми на тілі цього крутого турніру. Де дивитися, ви спитаєте? Та отут буде посилання на Twitch канал. Кожен день о 13:00. П'ятниця, субота та неділя. Якщо дивилися цей випуск до кінця, дякую вам. Якщо не дивилися, то вам, скоріш за все, передадуть, що дарма не дивилися до кінця. Не забувайте ставити лайк, не забувайте писати свої коментарі, не забувайте питати, де папірці, що з Олегом, бо треба ж, зрештою, навести всю правду і дізнатися, де перебуває наш шановний редактор. Бережіть себе, до наступних зустрічей. До побачення.